Майдан, Революція Гідності, Крим, АТО, війна – ці події змінили всю країну і журналістів, зокрема. Медійники самостійно навчалися військовій журналістиці, були в найгарячіших точках Сходу, бо, кажуть люди, від них чекають саме цього – правдивої інформації.
Вся увага прикута все-таки до війни, тому що ну, ніхто не може бути впевнений, що завтра війна не прийде навіть на Буковину.
Проте, кажуть журналісти, інформацію подавати не завжди варто всю і повністю, адже правдива інформація може наробити більше біди, ніж вона зараз є.
Журналіста на журналіста, я зрозуміла, що у випадку небезпеки правильно, це еволюція. Чогось ми прийдемо. З цим треба бути журналістам дуже-дуже обережним з тою інформацією, яку ми подаємо. Тому що ми вже бачимо так, Майдан, люди збурилися, ну це добре, у нас є така можливість, і це просто супер. Але от до чого може в цій ситуації, яка зараз в Україні, привести ще один Майдан, тут треба обережно всім думати.
Але найстрашніше, кажуть журналісти, що до цих трагічних подій ми всі потроху звикаємо, втрачаємо пильність, емоційно стаємо жорсткішими.
Перші три дні, коли чуєш ці гради, міни, ну, дійсно страшно, дуже страшно. Потім до цього вже звикаєш, вже навіть ввечері родичі дзвонять, там, ну що, стріляють. Ой, а я навіть не звернула уваги, я вже не знаю, чи стріляли сьогодні, чи не стріляли.
Чи стріляли? Але підсумовують, журналіст ніяк не може бути військовим, тому що, взявши в руки автомат, ставши по одну сторону барикади, ми перестаємо бути об'єктивними, а значить, губимо в собі журналіста. Наша зброя – це перо, мікрофон та блокнот. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.